А скажи мені, ти, тобі подобається логотип У З?
Не на часі міняти. Я думаю, що його можна змінити, але завжди приходив новий керівник Укрзалізниці, і він малював в інший. Чому у нас різні кольори вагонів? Він придумав спершу з чого почати, перемалювати вагони в інший колір. Я прийшов, для мене було найважливіше почати будувати нові вагони. А вже який колір, ми потім розберемося. Тому якось хочеться спочатку середину, а потім вже логотип — це все ж таки більше про обкладинку.
Розберемось.
Привіт, як справа? А що ти думаєш, до речі, про цю штуку? У нас розійшлися думки в команді. Це, до речі, повірив в команді. Я не хотів наносити на полицю логотип, бажав, що він буде давити на мозок.
Так.
Але мене переконали, що хай буде.
А чому було не зробити... А, ну, це ж український орнамент таким чином символізується, чи що? Ну, от, що символізують квадратики?
Я думаю, що це так, що це натяк на українську.
Просто, якщо це вже от воно є, яке є, вам треба все одно визначитись з певними константами і не тулити те, чого не треба.
В тій же, да.
Бо оце константа, якщо б ви зробили просто дві лінії потенційно, як е, те саме, то воно би вже було трішки схоже на дизайн.
Погоджуюсь, ну треба трошки простіше.
А це схоже на зайві декоративні е, штуки. Тобто я розумію, що з найкращих побажань. І тут три, і тут три, і тут ще ці трикутнички. І це вбиває дизайн. Да? Тому що, от ще раз, от для мене, поясніть мені, чому тут квадратики, а тут соти? Тут вже прямо Шотландія у нас. Ну, просто здається, от ти ж рівно те, про що ти говориш. Все дрібнички, але це ж не дрібнички.
Абсолютно. Ні, має...
І е, це треба по, ну, одружити, одружити, одружити.
Це дисципліна, яка, на жаль, ще